Всім привіт! Зараз я перебуваю в Закарпатті, мене звуть Панченко Софія, і нещодавно я відвідала музей архітектури та побуту «Старе село». Це хатина селянина-бідняка. Тут проживала сім'я в маленькій кімнаті, без підлоги і світла, з одним ліжком та малими вікнами. Церковна приходська школа передає атмосферу навчання дітей із середини 19 до середини 20 століття. Читати школяри вчилися із церковних книжок, а писали на невеличких дощечках грифликами. У єврейській хаті корчма у Вольфа всі бажаючі могли випити 100 грам і закусити. Кімната єврея свідчить про те, що він належав до найбагатшої верстви сільського населення. У хатині швеця зібрана ціла колекція різноманітних швейних машинок, ножиці різних видів та розмірів. Завітайте у музей «Старе село», і ви відчуєте атмосферу тодішнього життя. Дякую за увагу!